почнемо з перших слайдів для тих, хто під'єднався до нас. Але ми швиденько це проговоримо. Отже, трудові відносини на даний час в Україні регулюються. Законом України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Цей закон був запроваджений від 15.03.2022 року. Закон право чинності 24 березня 2022 року і діятиме протягом воєнного стану, запровадженого відповідно до закону України про правовий режим воєнного стану. А окремі його положення будуть саме в частині 3 статті 13, де зазначається відшкодування за рахунок держави агресора діятимуть аж до завершення процесу відшкодування заробітної плати, гарантійних та компенсаційних виплат працівникам з боку держави, що здійснює військову агресію проти України, потрібно зазначити, що тимчасово Обмежуються такі права і гарантії, які стосуються саме трудового права. Це стаття 43 Конституції України та стаття 44 Конституції України. Якщо більш детально, ми можемо зупинитися на 44 статті, там зазначається, що ті, хто працюють, мають право на страйк. Для захисту своїх економічних і соціальних інтересів порядок здійснення права на страйк встановлюється з законом зарахування необхідності забезпечення національної безпеки, охорони здоров'я, прав і свобод інших людей. Ніхто не може бути примушений до участі або не участі у страйку, і заборона страйку можлива лише на підставі закону. Розглянемо укладення трудового договору під час військового стану. Отже, письмова форма трудового договору на даний час являється не обов'язковою. Визначення форми трудового договору відбувається за згодою сторін, тобто роботодавця і працівника, надається можливість укладати строкові трудові договори. З будь-якими працівниками на час дії воєнного стану або на період заміщення тимчасового відсутнього працівника. Також надається можливість встановлювати випробувальний строк для будь-якої категорії працівників. Зміна істотних умов праці. Істотні умови праці це система та розміри оплати праці. Пільги, режим роботи, встановлення або скасування неповного робочого часу та суміщення професій. В мирний час роботодавець повинен повідомляти працівника про зміну істотних умов праці за два місяці, однак, в умовах воєнного стану повідомлення працівника про зміну Істотних умов праці може здійснюватися не пізніше як до запровадження таких умов. Щодо переведення, то під час дії воєнного стану можливе переведення працівника на іншу роботу без його згоди, але з дотриманням певних умов. А саме це, якщо це необхідно виключно для відведення або ліквідації наслідків бойових дій, чи обставин, що загрожують життю людей, якщо робота, на яку переводиться працівник, не протипоказана йому за станом здоров'я, і зарплата після переведення повинна становити не менше середньої зарплати за попередньою роботою працівника. Тут важливою умовою буде те, що переведення працівника на роботу в зону активних бойових Дій обов'язково повинна відбуватися лише за згодою працівника. Розглянемо робочий час. В умовах воєнного стану застосовується стандартна тривалість робочого часу це 40 годин на тиждень. Нормальна тривалість робочого часу у період дії воєнного стану може бути збільшена до 60 годин на тиждень. Однак лише для працівників об'єктів критичної інфраструктури, тобто в оборонній сфері, в сфері забезпечення життєдіяльності населення. Оплата праці працівників, яким було збільшено нормальну тривалість робочого часу, здійснюється у розмірі, збільшеному пропорційно до збільшення норми праці. Тривалість щотижневого. Безперервного відпочинку може бути скорочена до 24 годин під час дії воєнного стану офіційних днів відпочинку у вигляді святкових та неробочих днів в Україні немає. Відповідно якщо святковий чи неробочий день співпадає з вихідним днем. То вихідний день не переноситься на наступний після святкового або неробочого. Тривалість роботи перед святковими та неробочими днями не зменшується на одну годину. Також не діє заборона залучення до роботи у вихідні дні, однак з дотриманням гарантій, тобто подвійною оплатою або наданням іншого дня відпочинку. Важливо, що застосування вказаних норм в частині обмеження трудових прав працівників залишається на даний момент правом, а не обов'язком роботодавця. Відпустки під час дії воєнного стану працівники мають право скористатися щорічною оплачуваною відпусткою тривалістю 24 календарних днів. Якщо тривалість щорічної основної відпустки працівника становить більше 24 календарних днів, то надання невикористаних у період дії воєнного стану днів такої відпустки переноситься на період після припинення або скасування воєнного стану. Також працівникові можуть бути надані щорічні додаткові відпустки, це соціальні та інші відпустки відповідно до закону України про відпустки. Роботодавець може відмовити у наданні будь-якого виду відпусток за умови, якщо працівник виконує роботу на об'єктах критичної інфраструктури. Але роботодавець не має права. Відмовляти у наданні соціальних відпусток. Це відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами і відпустки для догляду за дитиною до досягнення нею 3річного віку. На весь час воєнного стану працівник має право оформити відпустку без збереження заробітної плати, так звану відпустку за власний рахунок. Разом з тим, роботодавець може відмовити у наданні такої відпустки на весь період. Роботодавець зобов'язаний надати відпустку без збереження заробітної плати, тривалістю визначеної у заяві працівника, але не більше 90 календарних днів лише тим працівникам, які виїхали за межі території України. Або набули статусу внутрішньопереміщеної особи. Тут потрібно вказати, що примусове направлення у відпустку з ініціативи роботодавця не допускається. Оплата праці. Якщо працівник виконує роботу, то йому повинна виплачуватися зарплата відповідно до умов трудового договору. Закон дозволяє роботодавцю відтермінувати виплату зарплати у разі неможливості своєчасної виплати зарплати внаслідок ведення бойових дій. Це, наприклад, якщо підприємство знаходиться в зоні бойових дій, і саме через це роботодавець не може вчасно виплатити зарплату, але строк виплати заробітної плати може бути відтермінований. До моменту відновлення діяльності підприємства, тобто форс-мажор не звільняє роботодавця від обов'язку виплати зарплати, але звільняє від відповідальності за порушення строків їх виплати. Призупинення дії трудового договору. Призупинення дії трудового договору це тимчасове припинення. Роботодавцем забезпечення працівника роботою і тимчасове припинення працівником виконання роботи за укладеним трудовим договором у зв'язку зі збройною агресією проти України. Що виключає можливість обох сторін трудових відносин виконувати обов'язки, передбачені трудовим договором. Призупинення можливе у зв'язку. І збройною агресією РФ та при одночасній наявності двох умов. Це роботодавець не може надати працівнику роботу, а працівник не може виконувати дану роботу. Оскільки робота не виконується, то роботодавець не має обов'язку виплачувати заробітну плату. Відшкодування заробітної плати у повному обсязі покладається на державу, що здійснює військову агресію. Однак на даний час не визначений порядок такого відшкодування. Призупинення дії трудового договору не означає звільнення працівника. Роботодавець повинен обов'язково оформити наказ. В якому зазначити причини та строк призупинення дії трудового договору, кількість та дані працівників дія договорів з якими призупиняється, а також вказати умови відновлення дії трудового договору. Обмін документами сторони трудового договору можуть домовитися про альтернативні способи створення. Пересилання і зберігання наказів та розпоряджень роботодавця, повідомлень та інших документів з питань трудових відносин та про будь-який інший доступний спосіб електронної комунікації, який обрано за згодою між роботодавцем та працівником. Це може бути електронна пошта та різні месенджери. Звільнення під час війни. Під час дії воєнного стану трудові відносини з працівниками припиняються на загальних підставах, визначених Кодексом законів про працю України, тобто з ініціативи працівника за згодою сторін та з ініціативи роботодавця. Важливо, що законодавство доповнено новими підставами для звільнення. Це неможливість забезпечити працівника роботою у зв'язку зі знищенням або відсутністю виробничих організаційних та технічних умов, засобів виробництва або майна роботодавця внаслідок бойових дій. А також це може бути смерть роботодавця. Смерть працівника або визнання його судом безвісного відсутнім, або оголошення померлим. І відсутність працівника на роботі та інформації про причини такої відсутності понад 4 місяці поспіль. Особливості звільнення в умовах воєнного стану. Працівник може розірвати. Трудовий договір за власною ініціативою, день в день у зв'язку з веденням бойових дій в районі розташування роботодавця та загрозою для життя і здоров'я працівника. Це не застосовується до працівників, які примусово залучені до суспільно корисних робіт в умовах воєнного часу, а також до виконання робіт на об'єктах критичної інфраструктури. Також допускається звільнення працівника у період його тимчасової непрацездатності, а також у період перебування працівника у відпустці. Крім відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами та відпустки для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. А якщо роботодавець має намір Звільнити працівника з підстав, не передбачених трудовим законодавством, то він повинен повідомити працівника про розірвання трудового договору у строк, зазначений у договорі, обґрунтувати причини розірвання трудового договору, надати працівнику компенсаційну виплату. Розмір і порядок виплати якої встановлюється у трудовому договорі, спрощене регулювання трудових відносин. Це можливість встановлення індивідуальних умов праці працівника, тобто, це додаткові права, обов'язки та відповідальність сторін, умови матеріального забезпечення та організації праці працівника. Умови розірвання або дострокового розірвання договору можуть бути вказані безпосередньо в трудовому договорі. Застосовується виключно на добровільних засадах, тобто за погодженням між роботодавцем та працівником. Спрощене регулювання трудових відносин може застосовуватися до трудових відносин між. Працівником та роботодавцем, який є суб'єктом малого або середнього підприємництва, середньою кількістю працівників за звітний період, тобто календарний рік, не більше 250 осіб. Або між роботодавцем та працівником. Розмір заробітної плати якого за місяць становить понад 8 розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом. У 2023 році це становить понад 53 600 гривень. Так, ми пройшли з вами найголовніші відмінності, які відбулися. Трудовому праві саме в зв'язку з військовою агресією проти нашої країни, можемо перейти до запитань, пропозицій та побажань. запитанням відсутнє. Дякую всім, хто долучився до нашого заходу. Незважаючи на обставини, всім гарного дня. Якщо якісь будуть запитання, ви їх можете задати нам і пізніше. Ми з радістю вам на них відповімо.